Поліцейський приходить додому раніше, ніж завжди. Дивиться, дружина у ліжку лежить, на столі цукерки, вино і два келихи. Де коханець? Запитав він дружину. Що ти, любий? Який коханець? Знайду, застрелю його і тебе. Шукає по всьому будинку. На балконі немає, за шторами немає, у шафі немає, у ванній кімнаті також нема. Присідає, щоб заглянути під ліжко. Звідти висовується рука і простягає купюру в 1000 гривень. От блін, і під ліжком теж немає, сказав поліцейський.